Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Д Б Р викрило воєнкома, який донедавна працював у Запорізькому обласному Т Ц К, а зараз очолює Донецький. Чоловік направляв наближених до себе працівників військкомату на виконання бойових завдань. Щоправда, ті не брали участі у боях, а от майже мільйон гривень бойових виплат успішно отримали. Ще одна схема воєнкома – влаштувати на роботу до військкомата кримінальних авторитетів, аби ті могли ухилитися від розгляду кримінальних справ або ж організувати їм виїзд за кордон. Злочинцю загрожує до дванадцяти років у тюрмі. Паспорт, посвідчення водія, документи на нерухомість. Окупанти не перестають змушувати жителів тимчасово окупованих територій Запорізької області змінювати українські документи на липові російські. В Енергодарі, зокрема, особливо тиснуть на працівників ЗАЕС, їм погрожують репресіями. Ліки, інструменти, матеріали для перев'язування та ін'єкції отримали шість запорізьких лікарень від Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Запорізькі журналісти показали, як виглядає звільнене на початку червня село Новодарівка, що у Пологівському районі. В окупації воно було з квітня двадцять другого року. У хатах росіяни облаштовували свої позиції. Все, окрім кількох шляхів, засіяно ворожими мінами. Не забуваємо, якою ціною Зе Ес У виборюють перемогу. Дизель є, а бензину немає. На заправках на тимчасово окупованих територіях Запорізької області дефіцит палива. У соцмережах подейкують, що це завдяки влучній роботі українського війська по рашистських нафтобазах. Для роботи в Енергодарі після деокупації шукають фахівців різних професій, які будуть корисні для відновлення міста. Зараз формують кадровий резерв. Якщо хочете долучитись, усі деталі та відповідна анкета для заповнення є у телеграм-каналі міського голови Енергодара Дмитра Орлова. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.